Доброго дня, шановні! Оце хотіла від вас сховати отаку красоту. Це томат називається Фазі Вазі. Вони такі декоративні. Оце з двох кущиків. Ось, тому небагато вони. А чому я не робила зйомку? Тому що вони маленькі, росли з квітками радом там біля моїх грядок. А це сьогодні збирала і дивлюся, вони такі достиглі, вже гарненькі. Думаю, покажу вам. Оце в розрізі. Ну, не вони декоративні. Ось які. Маленькі, кущик десь висотою 40 сантиметрів. Ось. На руці для порівняння. Бачите? Ось різкості. Отак. Красивенькі. Так, для забавки можна. Бачите, такі з дзюбчиком. Гарненькі. Ось вони такі. Пупсики. Гарного дня вам!